До нас приїжджала, наприклад, британська журналістка, яка походить з Ємену, і її цікавили полонені єменці. Журналісти часто намагаються допомогти цим людям, намагаються зв'язатися з їхніми родинами, розказати їм, що все гаразд, що з ними тут все добре поводяться, і таким чином хоч якось, мабуть, підігріти інтерес дипломатичних відомств до тих людей, які опинилися в російській армії і йдуть воювати з нами. Тобто це важливо, щоб це суспільство розуміло, що які справді умови, куди вони потрапляють, що в них дуже малі шанси вижити, тому що, ну, треба розуміти, що потрапляють щасливчики в полон. Про більшість тих, хто загинув, ми не будемо нічого знати, тому що їх, швидше за все, вони будуть. Тобто це історія, коли журналісти допомагають нам зменшити потік оцих найманців до Росії.